Вже вчетверте всеукраїнський журнал «Фокус» проводить масштабне дослідження великих і малих міст України. За цей час обласний центр Закарпаття жодного разу не потрапляв у десятку. І ось цьогоріч, за сумарними показниками, він посів почесне восьме місце серед 55 міст України, які брали участь у конкурсі. З цієї нагоди у п'ятницю привітати Ужгород та вручити диплом міському голові приїхала представник журналу «Фокус» у Західній Україні Оксана Омельченко.
Розкажіть, будь ласка, за якими критеріями ви визначали переможців, ну, скажімо, першу десятку, ну і всіх решта, і чи є якісь критерії, за якими Ужгород, скажімо, посів би вищі місця, ніж ось
Значить, ми обирали, це вже третій рік поспіль, журнал «Фокус» обирає найкращі міста для проживання в Україні. Це 17 позицій. Одна з перших – це є приріст населення, міграція, витрати бюджету на одну одиницю населення, культурний розвиток, інфраструктура, туристична привабливість, ділова активність, ну і так далі. Значить, Ужгород є третім, тобто восьме місце, зайнявши восьме місце, він є найвищий рейтинг по інфраструктурі, він отримав серед десятки. Тобто інфраструктура міста Ужгорода перемагає, вона є першою. Це найвищий бал, він отримали 44 бали з 444 бали з 477. От. Це є загальний бал, а це була 55-бальна система, і в цій системі Ужгород займає по інфраструктурі 48 балів отримав. Тобто є чому розвиватися, є над чим працювати, є фундамент.
фундамент?
І я так думаю, не пам'ятаю, яке місце займав Ужгород до цього, але є тенденція до зросту. Тобто ви переважили якийсь певний щабель, це вже є десятка. От, і тішить те, що все-таки захід України тримається на певному рівні. З Закарпаття ще одне місто ввійшло в десятку найкращих місць, це місто Мукачево. Я так думаю, що і все-таки культурний розвиток, і діловий розвиток, і населення буде задоволене, і будуть люди повертатися сюди для того, щоб відчувати себе, як кажуть, гідними мешканцями цього міста. Тому бажаю вам найкращого. І щоб цей диплом, це був не перший диплом у вас. І щоб ви тримали рівень і прагнули до найкращого.